Вітаю. Почнемо сьогодні з теми, яка м, ну, викликає дедалі більше тривоги. Київ. Раніше ми чули, що це ледь не найбільш захищене місто світу. Потужна П П О, там Айріс-Ті, Петріот, а тепер нова реальність. Атаки дронів, нестача засобів враження, ситуація, схоже, змінюється кардинально.
Так, доброго дня. Дійсно, ми бачимо це по матеріалах, і Т С Н пише, і німецьке Ен Ті Ві, і от виробники Б П Л А коментують, той же Валерій Боровик з «Першого контакту». Всі сходяться на тому, що е, ну, вразливість столиці зростає. Спробуємо сьогодні розібратися, що там з П П О, як росіяни змінюють тактику, свої дрони і що у нас з виробництвом.
Справді, задача зрозуміти ці ключові фактори. От давайте почнемо з самої загрози. Звучала досить різка заява Боровика, що Київ, мовляв, рухається до того, щоб стати одним із найменш захищених міст. Це ж настільки серйозно?
Ну, це, звісно, така, можливо, дещо емоційна оцінка, але вона не безпідставна. Факти говорять самі за себе. Дрони справді долітають частіше. От Ен Те Ве наводить дані К М В А: за червень двадцять п'ятого року на Київ спрямували понад триста п'ятдесят дронів. І ще ж ракети були.
Ого, триста п'ятдесят? Лише дронів?
Так. І, на жаль, це ж не просто цифри. Загинуло щонайменше сорок дві людини. Плюс, розумієте, небезпечні не лише прямі влучання, уламки збитих дронів, ракет – це теж серйозна загроза. Падають на будинки, на вулиці.
Тобто, тобто справа не тільки в кількості, а й в тому, що вони таки досягають цілей, чи їх уламки. І ще ж, здається, тактика ворога змінилася, про це пишуть.
Саме так, дуже помітно. Концентрують удари по одному місту, часто це Київ, і б'ють по цивільній інфраструктурі. Це очевидний терор населення, плюс намагання виснажити нашу П П О.
А ще ж оці жахливі речі – касетні боєприпаси, тактика double-tap.
Так, фіксують і таке. Double tap – це коли б'ють повторно туди ж, де вже працюють рятувальники, медики. Це просто, ну, нелюдська практика.
Це дійсно страшно. Добре, а що з нашим щитом? П П О. Якщо системи є, той же Patriot, Айріс-Ті, чому ефективність падає?
Головна проблема, яку всі відзначають, це м критичний дефіцит ракет-перехоплювачів. Самих ракет. Системи є, а стріляти нічим. Або треба дуже економити.
Тобто залізо є, а набоїв до нього бракує.
Власне кажучи, так. І от згадують, що ефективність перехоплення саме дронів впала. Було десь дев'яносто п'ять відсотків взимку, зараз говорять про вісімдесят п'ять відсотків. Це відчутна різниця.
А міжнародна допомога? Чути було при якісь проблеми, що частину допомоги, навіть законтрактованої, можуть перенаправити там до Ізраїлю. Наскільки це реально?
Так, Боровик згадував про такі повідомлення, що нібито допомога, обіцяна ще за Байдена, може піти не нам, навіть якщо мова про вже оплачені речі. Звісно, це додає, скажімо так, нервозності і невизначеності щодо майбутніх поставок.
Зрозуміло. Тобто щит, виходить, слабшає. А що з мечем ворога? Як там російські дрони еволюціонують?
О, тут вони не стоять на місці. Активно нарощують виробництво своїх шахедів, які вони геранями називають, і постійно їх модернізують.
Що саме міняють?
Ну, покращують навігацію, щоб точніше летіли, підвищують стійкість до РЕБ, до наших засобів радіоелектронної боротьби, які мають їх глушити. І ще, що важливо, збільшують висоту польоту. Раніше летіли нижче, зараз можуть підніматися на понад два кілометри.
Ага, це щоб нашим мобільним групам з кулеметами було важче їх дістати.
Саме так, це ускладнює їх збиття простими засобами.
Звучали такі, знаєте, апокаліптичні прогнози. От Марія Берлінська говорила про можливі атаки тисячами дронів одночасно. Це реалістично? Бо той же Боровик, здається, більш стриманий.
Так, тут думки розходяться. Боровик вважає, що так різко вдвічі-втричі наростити виробництво за короткий час – це мало ймовірно. Він каже про більш поступове зростання, може на п'ять-двадцять відсотків. І ще ж вони використовують старі запаси. Але навіть поступове зростання на тлі наших проблем з П П О – це дуже серйозно, недооцінювати не можна.
А що у нас? Ми ж теж виробляємо дрони. Часто говорять про F P V, оці дешеві камікадзе. Але ж є й щось складніше.
А вже ж є, і це важливо розуміти. Українське виробництво – це не тільки F P V, є дуже технологічні розробки. От компанія Боровика «Перший контакт» робить дрони «ОСА». Ес Бе У їх використовувала в операції «Павутина». Це складні апарати з різними системами навігації і захистом від РЕБ. Зовсім інший клас.
Але тут теж, я так розумію, не все гладко. Той же Боровик каже про проблеми з фінансуванням, бюрократією.
Так, це, на жаль, наші реалії. Системні виклики. По-перше, фінансування. Держава не завжди може чи не встигає викупити все, що виробники готові поставити. По-друге, бюрократія. Затримки з контрактами, з постачанням вже готових дронів на фронт.
А ще ж була проблема з неробочими дронами на складах.
Так, і про це згадують старі запаси, які закупили раніше, а вони вже неефективні проти сучасного російського ребу, лежать мертвим вантажем. І виробники кажуть, щоб виживати і розвиватися, нам потрібен дозвіл на експорт, хоча б частково.
Щоб мати кошти на розробку і виробництво для своїх же потреб.
І на тлі всього цього звичайні люди. От ен ті ві писало про психологічний тиск на киян, що дехто навіть думає виїхати.
Звісно, постійний терор, щоночі сирени, руйнування, загибель людей – це дуже сильно тисне психологічно. Не дивно, що люди шукають безпечніші місця, хоча б тимчасово. Це теж важливий аспект цієї війни, її вплив на суспільство.
Отже, якщо підсумувати, виходить така, знаєте, гримуча суміш. З одного боку, критична нестача засобів П П О, особливо ракет. З іншого, Росія нарощує виробництво дронів і робить їх досконалішими, змінює тактику.
Абсолютно точно. І ці два фактори, діючи разом, створюють оцю підвищену загрозу для Києва. А додайте до цього ще й внутрішні проблеми нашого О П К, фінансування, логістика, бюрократія і зовнішню невизначеність з допомогою. Картина виходить складна.
Справжня технологічна гонка виходить. Хто кого пережене, хто швидше адаптується.
Так, це постійна адаптація з обох боків, гонка озброєнь в режимі реального часу.
І на завершення така думка для роздумів нашим слухачам. Як оця постійна загроза з повітря, яка ще й постійно змінюється, стає технологічнішою, як вона впливає не лише на фізичну безпеку от прямо зараз, але й на довгострокову стійкість суспільства, на моральний дух, на здатність держави планувати майбутнє в таких умовах.